Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я не можу прорекламувати конкретний сервіс, тому що на Hugging Face, де я експериментував, цю модель прибрали. Але якщо вона вже пішла, скажімо так, в люди, то десь воно буде. Тому я вам продемонструю результат, а поки демонструю, розповім історію. Давним-давно в далекій-далекій галактиці, а саме в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, вийшов е, перший фільм з серії «Зоряних війн», ну той, що зараз називається як е, четвертий епізод «Нова надія». Е, одним з головних, ну, з ключових персонажів там була принцеса Лея, яка е, у виконанні Керрі Фішер в сімдесят сьомому році виглядала ось так. Потім е, багато чого наснімали, була там перша трилогія, друга і так далі. І пройшло майже сорок років. В дві тисячі шістнадцятому році вийшла так фільм з цієї серії, ну, відгалуження таке, яке називалось в оригіналі Rogue One, в українському перекладі, здається, було назва «Бунтар один». За сюжетом там історія від, відбувається в той самий час, трішки навіть раніше, ніж у цьому фільмі сімдесят сьомого року. І е, в останньому фінальному епізоді е, сценаристи-режисери вирішили показати персонаж той самий принцеси Леї. Керрі Фішер ще була жива, але ж пройшло вже сорок років. І треба було якось її показати такою, якою вона була саме в той час. І ось що я продемонструю результат, ось що в них вийшло.
Your Highness, the transmission we received. What is it they've sent us?
Help.
Ну, в принципі, це все. Це епізод фінальний, далі вже йдуть титри. двадцять секунд. двадцять секунд це створила студія, ну, імені вже Лукаса, Лукасфільм, спецефектами займалась ай ел ем, можливо, ще хтось, International Light and Magic. Ну, тобто це м, дуже якісно та неймовірно дорого. Я не знаю, ніде не читав, скільки вони часу та грошей на це використали. То, ну, списали, що тут була знята хтось інший, а далі, маючи ті зображення Керрі Фішер сорокарічної давнини, ну, якимось чином змінили обличчя і отримали ось це. Це було в дві тисячі шістнадцятому році. Е, пройшло вісім років, і я став <laughs> експериментувати з тією моделлю. Я попросив пані Ірину дозволити використати її фотографію. Вона дозволила використати ось цю фотографію, і я пішов шляхом майже, мабуть, тим, що йшли в студії Lucasfilm. Ось мій результат.
Your Highness, the transmission we received. What is it they've sent us?
Help.
Ну, власне, це і весь результат. Тобто те, що вісім років тому могла зробити там одна чи кілька студій за якісь неймовірні гроші і е, невизначений час, не, не знаю, не читав, скільки вони витратили за це, ну, я зробив хвилин за п'ятнадцять. Ну, ось такий прогноз, прогрес, вибачте, у можливостях редагування відео. Тому, якщо бачите, що хтось щось розповідає, це не обов'язково, що саме він саме це розповідає. Це, це безкоштовно, швидко і може робити кожен. Ну, в принципі, в мене все. Ось. Ось е, е,
Фантастика.
Ось у нас, е, ну, хтось, на кого накладена е, забра... Я, я ж використовував одну фотографію, я ж так розумію, що Лукасфільм використовував не одну фотографію Керрі Фішера, а, мабуть, трішки більше. Е, ось що зробили вони, ну ось що вдалося Hugging Face та мені. Ну, да.
Не вір глазам своїм.
Угу.
Тобто все потрібно, прогноз такий, що все ми ставимо під сумніви.